третього липня о третій тридцять два рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Балучин Золочівського району в цегляному житловому будинку. До місця події було направлено рятувальників сорок другого державного пожежно-рятувального поста міста Глиняни та чотирнадцятої державно-пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На момент займання у будинку знаходилися люди. Рятувальники винесли на свіже повітря жінку та чоловіка. Медики надавали чоловіку медичну допомогу, адже він був без свідомості. Та, на жаль, врятувати чоловіка тисяча дев'ятсот сорок першого року народження не вдалося. Також внаслідок пожежі отримав опіки рук та обличчя чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, який від медичної допомоги відмовився. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі п'ять квадратних метрів, пошкоджено дерев'яне вікно на площі один квадратний метр, перекриття та дах на площі два квадратних метри. Врятовано власницю та дві будівлі. О четвертій чотирнадцять пожежу локалізовано та о четвертій сорок чотири ліквідовано рятувальниками. До ліквідації займання було залучено шість рятувальників та дві одиниці спецтехніки, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.